В умовах викликів, з якими стикаються жителі Чернівецької області, Всеукраїнська благодійна організація «Конвіктус Україна» за підтримки програми «CLEAR» та фінансування Агентства США з міжнародного розвитку організовує виїзні сесії мобільної бригади, спрямовані на інформування та психосоціальну підтримку в громадах регіону.
То, що ми їздимо по громадам, це виклик ситуації, так мало хто робить. Ми таки витрачаємо багато часу, і ця діяльність потрібна, її потрібно розширювати, поглиблювати і проводити її кваліфіковано.
Мобільна бригада – це команда, яка проводить інформаційні сесії щодо гендерно зумовленого насильства та заходи з психосоціальної підтримки. Це не лише підвищує обізнаність, а й створює безпечний простір для розвитку.
Я стикалася багато разів із тими випадками, коли принижували людей, коли принижували жінок. Раніше цьому гендерному насильству не приділялося стільки уваги, як в даний час. Це дуже цікавий захід, дуже потрібний в наш час.
Вона допомогла ще раз переосмислити і усвідомити дану проблему. Потрібно говорити і доносити людям, що є організації, які можуть допомогти їм, і що це не вони винні в цьому, а саме кривдник.
Ми маємо донести до людей, що така проблема існує і вона має вирішуватися і викорінятися взагалі з нашого життя.
Дуже гарний досвід, як звернути увагу на себе, скористатись тим моментом, які тобі пропонуються, для того, щоб звернути увагу на себе, на свій стан, на своє самопочуття, на свої емоції.
Ми не владні над ситуаціями, які навколо нас, але ми можемо змінити ставлення до них, і тоді вони приносять нам менше шкоди. Коли ми здоровіші, ми легше відносимось до будь-яких таких тривожних сигналів та ситуацій.
Реально сил місцевої влади досить мало і обмежено, і тому саме співпраця з громадськими організаціями нам дуже допомогла в цьому. І навіть звичайними інформаційними сесіями, тренінгами, лекціями теж внеслася дуже велика частка цього в розвиток нашої громади.
Програма «CLEAR» – це не лише знання, а й простір для діалогу та рефлексії. Завдяки підтримці партнерів, таких як Global Communities, Конвіктус Україна продовжує допомагати громадам, що потребують змін, з вірою в майбутнє без насильства.